Якщо на душі тривога, страх, відчай чи безнадія, ми шукаємо сили в собі, але часто її не вистачає, і саме тоді потрібна підтримка, яка справді може змінити стан душі. На нашому каналі зібрані молитви, які допомагають відчути Божу присутність, підтримують у найважчі моменти, зцілюють душевні рани і наповнюють серце надією. Тут є молитви, які вже допомогли тисячам людей з різних проблем, від тривоги та страху до духовної боротьби та життєвих труднощів. Перейди за посиланням під цим відео і почни з молитви. Вона може стати першим кроком до спокою та сили. Не залишайся наодинці зі своїм болем, стань частиною спільноти, де кожен молиться і підтримує один одного. Підписавшись на канал, ти завжди матимеш поруч слова, які піднімають із темряви, словами молитви, які можуть змінити життя, допомогти знайти вихід із складних ситуацій і відчути мир у серці. Не чекай завтра, почни зараз. Почни з молитви і відчуй, як Божа сила підтримує твоє серце вже сьогодні. Підпишись, щоб молитви завжди були поруч і щоб разом ми могли підтримувати одне одного у будь-яких випробуваннях.